Доброго дня, малята! Мене звуть Том, а це Анджела. І сьогодні ми вам розповімо, як важливо для дітей чистити зубки. Проведемо наш експеримент на курячих яйцях. Ось цих. Уявімо собі, що це наші зубки. Ми народжуємося, потім у нас виростають молочні зубки, і вони в нас білі, чисті і здорові. Але коли ми не чистимо їх від залишків їжі, вони починають хворіти. Тому потрібно чистити кожен день зубки зубною щіткою і пастою. Зараз ми вам покажемо. Коли на наших зубках залишається їжа, наші зубки стають чорними, на них з'являється ворог зубів карієс. Але коли ми будемо регулярно чистити зубки зубною пастою і щіткою, то наші зубки будуть чистими і здоровими. Починаємо. Зубки потрібно чистити пару хвилин, доки вони не будуть у нас чисті. Після того витираємо серветкою в нашому випадку. А ви, дітки, полощіть зубки водичкою. Ось такі наші зубки будуть чисті і здорові. Дякую, малята, до побачення.